Відмова від України означає запрошення для Путіна напасти на одну з країн НАТО. Про це пише The Telegraph. Зокрема, поступки очільнику Російської Федерації автоматично послаблять альянси. Трамп це розуміє. В своїй президентській кампанії республіканець обіцяв зупинити кровопролиття за 24 години. Проте після перемоги на виборах Дональд Трамп поки не розкрив деталі своєї обіцяної мирної ініціативи. Видання також зазначає, що війна триває вже 35 місяців, і хоча Україна зазнає втрат, її спротив вважає своєю стійкістю. І Росія зосередила понад 10 тисяч військових для наступу на Часів Яр, тоді як українським захисникам бракує боєприпасів та особового складу. Про це повідомив командир підрозділу 24-ї МБР в інтерв'ю Суспільному. За його словами, майже всі шляхи евакуації поранених і доставки боєприпасів перебувають під вогневим контролем окупантів. Росіяни щодня штурмують район каналу Сіверський Донець Донбас, намагаючись прорватися далі. Загарбники мають значну перевагу в артилерії та дронах, тоді як у ЗСУ критична нестача боєприпасів, особливо артилерійських снарядів, наголосив військовий. І Часів Яр має стратегічне значення для ворога через своє розташування на висоті. Контроль над містом відкриває шлях до Костянтинівки, Дружківки та Краматорська.